Чи я мудак за те, що не дозволив моїй дівчині піти на ночівлю до колеги?
Окей, окей.
<laughs> Привіт! Мені здається, я скоро зійду з розуму, і мені дуже хочеться почути, що думають люди з Reddit з цього приводу. Я, хлопець двадцять один рік, зустрічаюся з дівчиною двадцять років. Ми нерозлучні відтоді, як мені було шістнадцять, а їй п'ятнадцять. Принаймні так я думав. Ми працюємо разом в одній компанії вже близько двох років, навіть у тому самому відділі. Останнім часом вона почала зближатися з нашим колегою, чоловіком сорок років. І спочатку в мене не виникало жодних підозр, бо, ну, йому ж сорок. Проте віднедавна вони почали проводити час після роботи удвох, окремо від мене та наших спільних друзів. Вони просто ходять на прогулянки або пробіжки. Зазвичай це триває хвилин сорок-шістдесят, що, мабуть, нормально.
Зазвичай <laughs> це так звучить.
Але тепер моя дівчина хоче влаштувати ніч перегляду кіно в нього вдома, і вони збираються дивитися останній «Форсаж».
Та ну, це занадто підозріло, просто з якимось типом стусить і, і все.
Я захотів приєднатися, але дівчина відмовила під приводом того, що вони з цим колегою як справжні найкращі подружки і хочуть обговорити свої справи. Спочатку я подумав, ну, мабуть, окей, бо знову ж таки, йому сорок. Проте тепер, коли я все обдумав, я починаю хвилюватися, що вони занадто зблизились. Я втрачаю глузд. Чи це справді нормально, коли чоловік і жінка так дружать? У мене немає досвіду в такому, бо я не маю подруг, з ким я був би настільки близький, тільки моя дівчина. Будь ласка, дайте пораду або просто погляньте зі сторони на цю ситуацію.